Доброго ранку, доброго дня! Усім я бажаю добра. Малята, я маю для вас дуже цікаву загадку, відгадавши яку, ви здогадаєтесь, хто до нас завітав у гості. Малята, слухайте уважно. Знають усі, і дорослі, і діти. Я смачніша всіх на світі. Різний одяг я ношу. Ти скуштуй мене, прошу. Смак, як і раніше маю, карамельний, шоколадний і згущений, мармеладний. Ви скоріш до рук беріть, розгорніть і у рот кладіть. Здогадались, хто така? Так, це цукерка смачна. Малята, а хто любить їсти цукерки? Так, а чи корисні цукерки? Малята, пропоную вам намалювати ось таку цукерку. Подивіться і скажіть, якого вона кольору? Так, вона червона. А якої вона форми? Так, вона кругла. А хвостики в неї якої форми? Подивіться уважно. Так, вони трикутні. Діти, а зараз подивіться на зображення і скажіть, що нам знадобиться, щоб намалювати цукерку. Так, нам знадобиться аркуш паперу, ватні палички, водичка, пензлик, червона та біла фарба. Малята, але перед тим, як розпочати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Раз, два, три, чотири, п'ять, треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак, ти також вмієш так. Тож, малята, починаємо малювати смачну цукерку. Беремо пензлик до рук, вмочуємо у водичку, гарненько змочуємо та занурюємо пензлик у червону фарбу.
І малюємо великий-великий круг. Притримуємо аркуш паперу другою ручкою. Вмочуємо пензлик у фарбу і обережно ось такими рухами його замальовуємо. А тепер, малята, будемо робити хвостики наші цукерки. Знов вмочуємо пензлик у фарбу і робимо ось таку лінію. І ще одну ось таку лінію. І можна зробити ось такі завитки. Тепер з іншого боку так само. Раз лінія, два лінії. І робимо завитки. І так само, як нашу цукерку, ми наші трикутнички замальовуємо. Ось так. А тепер беремо до ручок ватну паличку і вмочуємо її у білу фарбу. І на наші цукерки робимо ось такі крапочки. І на наших трикутничках також робимо крапочки. Ось така дуже гарна та смачна цукерка у вас повинна вийти. Малята, надсилайте нам свої цукерки, а я зроблю цікавий фотоколаж. Малята, я буду дуже чекати на ваші фото. До нових зустрічей!